Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як в Excel перетворити число в текст. Наприклад, у нас є ось така накладна, де автоматично розраховується сума окремо, розмір П Д В і сума разом з П Д В. Але всього з П Д В нам потрібно ще й виводити в окремій комірці прописом. І якщо кожен раз при формуванні накладної робити це вручну, то витрачається певний час і, звісно ж, може бути допущена помилка при наборі тексту. Тому набагато легше було б, якби можна було перетворити суму з П Д Ф в текст і вивести цей текст в потрібній комірці. Але, на жаль, в Excel немає стандартної функції для конвертації числа в текст. Тому для написання суми прописом потрібно створити власну функцію за допомогою V B A. Для цього виконайте наступні дії. Відкрийте або створіть нову книгу Excel. Зробіть клік правою кнопкою миші по аркушу і у меню, що з'явилося, оберіть пункт «Перегляд коду» або натисніть сполучення клавіш Alt F одинадцять. Створіть новий модуль. Для цього у вікні проєктів V B A зробіть клік правою кнопкою миші по вашому проєкту. В моєму випадку це V B A Project книга один. І у меню, що з'явилося, оберіть «Вставити модуль». У вікно редактора коду V B A вставте ось такий код. Цей код ви знайдете на відповідній сторінці мого сайту. Посилання на матеріал, як завжди, буде в описі до даного відео. Обов'язково збережіть файл як книгу Excel з підтримкою макросів. Тепер ми можемо скористатися функцією, яку додали в книгу Excel. Використовувати цю функцію можна декількома способами. Перший спосіб – через вставлення функцій. Натисніть по іконці вставлення функцій, яка знаходиться зліва від рядка формул, або натисніть сполучення клавіш Shift F три. У вікні, що з'явилося, зі списку «Категорія» оберіть «Визначені користувачем». В полі «Виберіть функції» оберіть ту функцію, яку ми додали раніше. І натисніть ОК. Оскільки функція Sum in Words має три аргумента, то вам потрібно їх зазначити. Перший аргумент – це число, тобто тут нам потрібно зазначити ту комірку, в якій зберігається число, яке необхідно буде перетворити в текст.
Другий аргумент – це назва цілих. Тут можна вказати валюту або будь-яке інше слово, яке буде написане після цілої частини числа. Якщо ж вам не потрібно нічого писати після цілого числа, то вставте тут пусте значення за допомогою відкритих і закритих лапок. Третій аргумент – це назва сотих. Тут можна вказати копійки, центи та інше. Після натискання ОК у нас автоматично буде відбуватися зміна числового значення з зазначеної комірки на текстове. Другий спосіб – це ввести формулу вручну. В рядку формул введіть дорівнює sum in words і зазначте аргумент один, аргумент два та аргумент три через крапку з комою. Наприклад, ось так. Або ось так. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!